В Ужгороді в торговому центрі «Дастор» на всіх відвідувачів чекає справжня святкова атмосфера. Аби створити святковий настрій, там працює справжній Санта і його помічник ельф. Останній зустрічає гостей і пропонує посидіти в Санти на колінах, побажати в нього щось найсокровенніше і отримати гарний настрій.
Ну, перш за все, настрій новорічно-різдвяний панує в наших серцях, і ми вирішили все-таки в цього року спробувати щось по-новому. Це вперше для Ужгорода європейський формат, як звикли всі діти в Європі можуть прийти, і Санта Клаус подарує подарунок. І перш за все ми даруємо дітям враження, емоції, цю посмішку і цей настрій, який це для нас найголовніше. Тому казка буде в цьому році точно в Ужгороді.
А ще всім гостям пропонують зробити різдвяне фото. Для цього організатори створили святкову фотозону. Можна сфотографуватись і відразу ж отримати фото.
Ми намагалися створити цього року щось таке, щоб нагадувало рідну домівку. І ми попереду своєї хати, засніжена хата, все сяє, все довкола надихає. Трохи снігу, якого нам зараз бракує. Ми запрошуємо сюди родину створити для себе свято, позитивні емоції, створити якусь пам'ятку про цей рік.
Тішаться Санті не тільки діти, але й дорослі. Кажуть, після робочого дня посмішка бороданя саме те.
Насправді просто так зайшли за покупками з чоловіком, а піднялися на другий поверх і тут вже відчуваємо, що справді Новий рік не за горами, завтра свято Святого Миколая, і тут нас зустрічає такий позитивний, мега класний Санта. Дуже приємно.
Настрій відвідувачам Санта створюватиме щодня із 17-ї години і аж до закриття закладу. За гарним настроєм запрошують всіх бажаючих.